Собака гавкає. Гав-гав. Кіт нявчить. Няв-няв. Качка крякає. Кря-кря. Курка куткудаче. Ко-ко-ко. Свиня хрюкає. Хрю-хрю. Віслюк кричить. І-а, і-а. Індик кулькає. Куль-куль. Корова мукає. Му. Жаба квакає. Ква-ква. Ворона кракає. Кра-кра. Бджола жужить. Жжж. Півень кукурікає. Кукуріку. Вівця бекає. Бе. Їжак фиркає. Фр, фр, фр. Сова каже пугу, пугу. Вовк виє ау. Змія сичить. Сс. Тигр ричить. Рррр.
Кінь каже: Іго!